Як діяти, якщо ви виявили підозрілий вибухонебезпечний предмет? Практичні поради давав під час брифінгу перший заступник начальника Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України Броніслав Теплицький.
При виявленні підозрілого предмету до нього в жодному разі не можна підходити, рухати його, переміщати, піднімати, повертати. Сама краща порада – відійти подалі, визвати наряд міліції, а вибухотехніки, які приїдуть разом з ними, вже знають, як діяти далі.
Фахівці радять не користуватися запальничками та іншими джерелами відкритого вогню, а також не використовувати радіоприлади.
Не виключений варіант, що є багато вибухових пристроїв приводяться в дію за допомогою радіокерування.
Броніслав Теплицький поділився, як розпізнати вибухонебезпечний предмет.
Такий предмет на вулиці міста може виглядати будь-як. Це і від картонної коробки, і від поліетиленового пакета з якимись, скажімо так, об'єктами. Це може бути залишений без нагляду чемодан, залишений без нагляду рюкзак, будь-що, що, скажімо, що викликає підозру тим, що біля нього немає його власника.
Дотримання елементарних правил допоможе убезпечити ваше життя. Більше 200 мільйонів гривень викрали у Львівській області. За допомогою конвертаційного центру вирішили збагатитися 10 місцевих мешканців.
Оперативниками проведено більш як 50 обшуків, за наслідками яких вилучено більш як півмільйона готівкових гривень, а також електронне обладнання, яке використовувалося для здійснення злочинної діяльності.
Під час перевірки офісів правоохоронці вилучили більше 70 банківських карток, чекові книжки та печатки суб'єктів господарювання. Понад 60 банківських рахунків вже арештовано.
Проводиться досудове розслідування у рамках відкритого кримінального провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України щодо шахрайства у великих розмірах, вчинене за допомогою електронно-обчислювальної техніки.
Відповідно до цієї статті шахраям загрожує позбавлення волі сроком від 5 до 8 років. Наразі фінансові махінатори знаходяться під вартою. За продаж авто розплатився двома пострілами у голову. Так трагічно закінчилася для 49-річного одесита зустріч із потенційними покупцями. Вигідно продати авто чоловік наважився за містом.
Мы приехали, осмотрели машину.
Поехали кататься на нем вместе с владельцем. По дороге сделал выстрел.
Жорстоко розплатившись із жертвою, зловмисники втекли на автомобілі потерпілого. У такий спосіб злочинці планували скоїти ще й кілька злочинів та завадили правоохоронці.
В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий был найден автомобиль, а также задержаны подозреваемые в совершении преступления. Задержаны мужчины, жители Херсонской области. Один из них, ранее судимый, пояснил, что позвонил по телефону, договорился о покупке автомобиля. Целью визита в Одессу было незаконное завладение транспортным средством.
Тепер зловмисників судитимуть аж за трьома статтями – умисне вбивство, розбій та незаконне заволодіння транспортним засобом, а це 15 років тюрми. Атракціони, зоопарк, пісні, танці, ігри та ситний обід. Справжній день розваг організували міліціонери Дніпропетровщини для дітей із зони АТО.
Хотелось подарить чуть-чуть, чуть-чуть тепла, радости, веселья для детей. 35 деток, которые проживают у нас в гастроэнтерологическом санатории города Днепропетровска, а сами они жители Донецкой области. Но мы с ними уже дружим давно и помогаем им, все милиционеры нашей области, всем тем, что может каждый.
Родзинкою свята стала лялькова вистава «Принцеса на горошині». Підготували її студенти Дніпропетровського театрально-художнього коледжу. Розважаючись із дітьми, вони теж отримали море позитиву.
Я почувствовала себя пятилетним ребенком, который тоже бегал, рисовал, прыгал, танцевал. В общем, очень много эмоций, очень все понравилось. Спасибо детям.
День видався насичений. Діти отримали багато неймовірних вражень, із якими не забарились поділитися.
Больше всего понравилось театральное представление. Возможно, жизнь так сложится, что я посвящу в дальнейшем свою жизнь театральному искусству.
Больше всего понравилось кукольное представление «Принцесса на горошине». И было весело.
Такий заряд позитиву надовго залишиться у дитячій пам'яті. І нехай кожен день буде наповнений радістю.